Блокувальники. Блокувальники виводять на екран інформацію, що потрібно зробити користувачеві, щоб творець вірусу розблокував його комп'ютер. У 100% випадків це платіжні дані зловмисника, але не поспішайте надсилати гроші, блокування вам ніхто не зніме. Кіберзлочинці, як і раніше, використовують будь-яку можливість заподіяти шкоду іншим у корисливих цілях. Ось і пандемія COVID-19 стала ґрунтом для зловмисників, які прагнуть заволодіти цінними даними користувача. Так, у березні 2019 року було запущено новий додаток, що краде дані користувачів під виглядом програми ВООЗ за коронавірусом. Запускаючи його, активується троянець, який починає збирати та пересилати своєму творцю інформацію про облікові записи користувачів. Рано чи пізно у всіх з'являються секрети. Хтось зберігає свої таємні записи у паперовому блокноті, хтось у мобільному телефоні, а хтось у файлах та папках на комп'ютері. І якщо ви не єдиний користувач комп'ютера, виникає резонне питання, як поставити пароль на папку.